Усім привіт! Продовжуються різдвяні свята. Хочеться чимось підняти настрій собі і іншим теж. І ось я згадала, що у проєкті «Магічний кубик» у мене п'ятим пунктом, п'ятим процесом була ялинка. Вірніше, не ялинка, а новорічні прикраси, декор. І я пообіцяла, що буду в'язати ялинку, але п'ятий номер не випав, і тому ялинка не вдалася. А в'яжу я її ще в проєкті «Сніжинка на долонці». І тому я вирішила зробити ось такий малесенький експрес огляд цієї ялинки, тому що я згадала, був такий коментар, коли дівчинка написала: я так ждала ялинку, але невдача. Ось я її зараз вам покажу. Ялинка цікава, я її в'яжу із фантазійної пряжі, ви можете в'язати з якої завгодно. Це ось така стрічка. Ось. Ось така стрічка, яка складається із трьох рядків. Ось я вив'язую залишки пряжі. Це у мене захід сонця, це у мене сніг і це у мене темно-зелена пряжа, вовна, залишки. Усе це залишки.
Ялинка буде виглядати так. Оце катушка з ниточок, оце конус. Конус можете робити який завгодно. Ось я зроблю і скажу вам, скільки треба. Ось так це діло буде. Я не буду приклеювати, я не люблю клеїти нічого клеєм. Тому я ось тут пристебну булавочкою і ось так оце діло усе прикручу. Ось так, дівчатка, дивіться. Усе це буде ось так прикручуватися. Ну, ви мене зрозуміли. Буду ось так прикручувати і заколювати, або зашивати. Ну, я якщо зроблю, <laughs> якщо зроблю, я у кінці вам покажу, що у мене вийде. Ну, буде десь ось так. Тепер я вам покажу. І ось так одягаєте, одягаєте ось так і стоїть. У вас ялинка. Розкрутили, попрали і склали у якийсь пакетик усе це, усю цю ялинку. Можна зв'язати хоч сто метрів. Так, дівчатка, складається воно з трьох рядків. Перший рядок ми в'яжемо стовпчиками без накиду. Ось дивіться, вив'язуєте ось таку стрічку стовпчиками без накиду. Ось так. Другий рядок я вам зараз покажу, як в'яжеться. Беремо гачок. У мене два гачки, тому що у мене різної товщини пряжа. Беремо гачок один і п'ять. Пряжа тут десь чотириста двадцять метрів. Так, і в'яжемо. Починаємо стовпчики з двома накидами. Для цих стовпчиків перший підйом — це чотири повітряні петлі. У нас вже, вважайте, зв'язані чотири повітряні петлі. Далі ми в'яжемо стовпчик, два накиди на гачок, пропускаємо, пропускаємо, нічого не видно, одну, дві, третю петлю вив'язуємо стовпчик з двома накидами. Один. Сюди ж вив'язуємо другий. Робимо три повітряні петлі і ще два стовпчика з двома накидами під цю петлю. Все. Оце рапорт цього візерунку. Так, ось так виходить, дивіться.
Чотири стовпчика в одну петлю і між ними три повітряні. Показую ще. Два накиди, пропускаємо дві, один, два, у третє вив'язуємо чотири стовпчики з двома накидами, один, два, три повітряні петлі і ще сюди два стовпчики. Один і другий. Все. Оце все, що вам треба для другого рядка. І так далі ми все діло в'яжемо. Бачите? По чотири стовпчики і між ними три повітряні петлі. Тепер я вам, як у, <laughs> этих, у мастер-класах від Alize, одразу покажу далі. В'яжемо третій ряд. Беремо. Можемо цією ниточкою, ну вона в мене дуже темна, і так як у мене є залишки ось такої гарної, блискучої ниточки, я її вирішила вив'язати на ялинку. В'яжемо третій ряд. Маємо у другому чотири стовпчики, між ними три повітряні. Ось оці три повітряні ми вив'язуємо три стовпчики без, без накиду, три стовпчики з накидом. Один. Ближче вам покажу. Два, три. Зв'язали три стовпчики. Тепер робимо ось такі піко. В'яжемо три повітряні. Дивіться, з'єднуємо під дві петлі. Завжди піко з'єднуйте з'єднувальним стовпчиком під дві петлі, не під одну, щоб воно гарно сиділо. З'єднали, робимо чотири повітряні, одна, дві, три, чотири. І робимо ще одно піко. Ось бачите, дві. Під них підводимо гачок, підвели, беремо ниточку і протягуємо через три. Затягнули. Ось так у нас вийшло. Гарненько затягуйте, не бійтеся. Далі три повітряні петлі і робимо третю. Третю робимо та куди хочете, аби під дві. Ось я під перші дві, бачите?
Протягуємо з'єднувальним стовпчиком, не стовпчиком без накиду, а з'єднувальним. Ось у нас так виходить. І ще три стовпчика з накидом. Під цю ж арку. Один, два, три. У мене нитка товста, я не роблю цієї петлі, але її треба робити. Одна петля повітряна, і знов в'яжемо під слідуючу арку, вив'язуємо таку ж ракушечку. Один стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик і піко. Раз, два, три, під дві, раз, два, три, чотири, під дві, з'єднувальним стовпчиком. Раз, два, три повітряні і під дві ще раз останні. З'єднали. Ось так у нас тинць. Ось так у нас, дивіться, яке гарненьке виходить. І знов сюди під цю арку в'яжемо три стовпчики з накидом, з одним накидом. Ось так. І одна повітряна, і знов три. Бажано підбирати ниточки однакові, щоб були по щільності, але можна вив'язувати усі остаточки, що у вас є. Ось середні чотири петелечки, знов три повітряні і з'єднувальним під дві з'єднувальним стовпчиком. І знов сюди три стовпчика з накидом. Це у нас будуть такі лапки у ялинки. Дуже гарна ялинка, мені сподобалася. Так, одна повітряна петля. Все, дівчатка. Ще не все. Бувають такі ситуації, дівчатка, коли ми вже дов'язали другий ряд, ось цей, а у нас не вистачає ще Ось цих стовпчиків без накиду, щоб дійти до кінця. І нам треба їх зробити більше. Не пугайтеся, робиться це так. Ми, у нас тут залишилося, у нас тут кратно п'яти виходить, бо ми в'яжемо через два стовпчики у третій, і потім знов два пропускаємо. Тому ми в'яжемо наші два стовпчики, один, два у третій, ой, якраз гарно вийшло, пров'язуємо один з двома накидами, два з двома накидами, пров'язуємо наші три повітряні петлі і знов сюди в'яжемо два стовпчики. Так, не два, в'яжемо один стовпчик, дивіться, ось ми пров'язали один стовпчик, а далі ми вив'язуємо чотири повітряні петлі, одна, дві, три, чотири, і вони нам замінять один стовпчик. І ми його пров'язуємо ось оцю петелечку, останню. Ось так. Цей рядок, він у нас, його все одно не видно буде. Дивіться, він же ж закривається отак зверху іншим. Так що не переймайтеся, нічого не буде ніде видати. І ми продовжуємо в'язати нашу, наш рядочок, там, де у нас стовпчики без накиду. Дивіться, робиться це так. Так, все прибираємо, в'яжемо одна повітряна петля, накид і приєднуємося ось сюди. Ось так. Пров'язуємо накид і петлю. Пров'язали. Робимо одна повітряна петля, накид. І ось під оцю петлю пров'язуємо, витягуємо, пров'язуємо нашого накида і пров'язуємо дві разом. І так далі. Одна повітряна петля, накид, у попередню пров'язуємо Петлю, пров'язуємо накид і дві разом. Ось так. Ось у нас так вийде, така довга буде у нас стрічка, яка нам треба. І потім ми ось так піднімемося. Одна, дві, три, чотири. Ну, кому треба з двома, я буду з одним на кінці ділати. Ось, пропустили два, зробили два накиди, пропустили, пров'язали один стовпчик, два накиди. Ну, так як ми і в'язали, тільки в зворотній бік підемо. Ось. Три петельки і знов сюди. Ось так. Так що не переймайтеся, безвихідних положень не буває. Тим більш перейматися за декор — це така марна справа. Робимо два накиди, ну, пропускаємо наші уявні два стовпчики і знову в'яжемо. І так в'яжемо, поки не зустрінемося з оцим стовпчиком. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Усе. Працюємо далі, в'яжемо ось таку красоту, неописуєму, і робимо ялинку. Ось я тут намотала, порахувала, мені залишилося дов'язати двадцять сантиметрів стрічечки. Ось так. Ну, ось і дов'язалася наша ялиночка. Ось так я її вдягла на конус. Перший рядочок я приколола булавочками, маленькими такими, щоб він тримався. А всі остальні отак по колу, по колу, по колу накручувала. І ось така ялиночка у нас вийшла гарненька. Фоточку я вставлю. Ось така у мене подставочка. Ми її ось так поставимо. І от вона буде у нас отак стояти. Я бажаю всім успіху, добра, радості, натхнення і нав'язати собі усякої краси, щоб вона вас радувала.